Кілька тижнів на маршруті. У Лозовій з грудня курсують два нових автобуси. Їх закупив міський перевізник Олексій Криворучко. Як зарекомендували себе обнови та як триває ремонт автопарку, дізнавалася Юлія Токар.
Це новенька маршрутка, яка почала курсувати у Лозовій від центрального ринку до четвертого мікрорайону з кінця грудня. Лозівчани такій обнові раді, відмічають, автомобілі зручні.
Очень удобно. Не течет, как в старых. Сядешь возле окошка, оно все течет на тебя, когда такая погода.
Хорошо, тепло, чисто. Ну, конечно, удобно, да. И не трясет так, хорошо.
Поки задоволений новим автобусом і водій Юрій. Чоловік працює на міських маршрутках вже шістнадцять років. Говорить, відчуває різницю між «Газеллю» та «Мерседесом».
Лучше, чем на газельке, конечно, и вместимость, и комфортабельность, и все остальное.
А люди як відзиваються? Ви ж багатенько їздите.
Ну, хто нічого, хто, кому проход узкий, що проходить мало. Ну, вони ж сумками пруть, якщо б заходили, ну, по-нормальному. По- Якщо по-нормальному, тут места хватає все.
Нова маршрутка їздить і на маршруті «Кільце-два». У цих автобусах можуть проїжджати до понад п'ятдесяти людей за раз. У стареньких ледь не вдвічі менше, ділиться перевізник Олексій Криворучко.
Вместимость тридцать один человек э, сидячий и двадцать человек стоячих.
А в старих?
А в старых девятнадцать сидячих и там десять стоячих. Автобусы хорошие, теплые. Э, Один есть большой недостаток, ну как большой, небольшой, это расстояние между сиденьями.
Цього року таких нових автобусів у Лозовій має побільшати. Найближчим часом перевізник планує купити ще дві нових маршрутки.
Планируем еще два новых автобуса и тоже на кольцо два на маршрут по времени будут отправляться. Потом дальше, когда это все запустится, мы напишем расписание, э, повесим на каждой остановке, чтобы человек мог понимать, когда он уедет.
У минулому році майже усі старі маршрутки встигли відремонтувати та оновити, повідомив перевізник.
На этот год мы уже поставили две машины. Те, которые, это уже последние, скажем, машины, которые нужно привести в порядок. Э, Краснопартизанскую зеленую, там, где ролики снимали, она уже ездит, она уже в идеальном состоянии.
Юлія Токар, Валерій Діденко, Ярослав Ковальський. Новини телеканал «Сігма».